Вітаю вас! Малята, подивіться, які яскраві будиночки. Всі вони відрізняються один від одного та є родинними. А це багатоповерховий будинок. Тут проживає дуже багато родин, всі вони сусіди один для одного. Який гарний будиночок! Заглянемо в гості. Куди ми з вами потрапили? Це коридор. Тут можна роздягнутись, залишити свої речі, ключі та парасольку. А це чия яскрава кімната? Так, звісно, це дитяча. Вона завжди з різноманітними кольорами. Малята тут грають, навчаються та відпочивають. Подивіться, які гарні ліжечка для відпочинку. Як ви вважаєте, чиє це велике ліжко? Так, вірно, це спальня батьків, кімната для відпочинку дорослих. Яка велика кімната? Це зала, в якій приймають гостей та справляють родинні свята. Ідемо далі і потрапили ми на кухню. Тут готують смачненькі страви, оговорюють новини та діляться своїми секретами. Що нам треба зробити перед тим, як потрапити на кухню? Так, звісно, вимити руки, і робимо ми це у ванній кімнаті. Тут ми чистимо зубки, приймаємо ванну та душ. А зараз перевіримо, що ви запам'ятали. Покажіть, де багатоповерхівка. Де дитяче ліжко? Покажіть залу. Де ми миємо руки? Де дитяча кімната? Ви молодці, все добре запам'ятали. Дякую вам за увагу. На все добре!